Давайте покажемо вам щось ексклюзивне. Ексклюзивне — це SQ5 з Америки. Ціла машина. По Carfax подивитися, він в описі добавлений. Знята фара і знята арка. Повністю ціла машина в ексклюзивній комплектації. Ексклюзивність цієї комплектації: в SQ5 дуже рідко бувають. Камери 360, заводський Shadowline, повна по асистентах, правильна фара, проекція на лобове, панорамний люк, диски. Диски. Ну, це взагалі окрема заслуга конкретно Audi. Це Audi Sport, гума Michelin, 22 рік. Дзеркала максимально гріються, складаються без ключ. На всі абсолютно двері. А тепер увага, салон. Прошу. S зовнішній, S внутрішній. Підігріви, вентиляція, CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка для смартфона, Digital Cockpit, всі асистенти, сліпі зони, задній рядок. Машина після професійного детейлінгу. Шторки на задніх вікнах, карбон повністю по салону, Type-C виходи. Ось, покажи задні супорта. Червоні, правильно, в дуже гарному темно-сірому кольорі. З камерами 360, електрокришка багажника, ковричок під ковричком, повний абсолютно порядок. Багажник ніде не подертий, не побитий. Все закривається, все відкривається. Покажи ще з цієї сторони колеса. Всі чотири диски в стані нових. Жодного пошкодження по Америці. Я навіть не впевнений, що в такому стані приїжджають машини з Європи. Сюди, будь ласка. Тут проклеєно на всіх дверях. Взагалі машина без жодного зауваження. 360 парктроніки. Все як має бути. А ну, серце, серце, серце. Зараз покажемо її серце. 350 сил. Машина з правильним вихлопом, але вона в повному стоці. Без жодного логоспу. Відкриваємо капот. І тут у нас її серце. Отак воно тут все виглядає. Тут все в повному абсолютно порядку. Їде на всі бабки, реально. <laughs> Повний привод. Поїхали, прокатаємося. Так. Прищібаємося. Есочка, есочка. Музика Bang Olufsen, заводиться кнопочкою. Всі асистенти, Дістронік утримує смуги, асистент сліпих зон, чорна стеля. Ну що, поїхали? Ми тільки ось А6 продали з таким двигуном.
А це в нас повноцінна SQ5 ще й в ексклюзивній комплектації. В таких комплектаціях на сьогоднішній день, навіть на авторі, мабуть, що ви не знайдете. І от карбон по салону, доповнюю, нічого не треба тут перероблювати. Показав собі в Америці якийсь ганстер правильну тачку з правильною комплектацією, ну і, понятно, вона їде.
Вже й на українській мові.
А вихлоп який? Простріли. І це по заводу. Так, у нас є Audi Drive Select, ми можемо вибирати оффроуд, комфорт, авто, динамік, індивідуально ми можемо все налаштовувати. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви і є обдув передніх сидінь. Задні сидіння у нас перфоровані, шкіра в ідеальному стані. Кермо 69 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Машина розмитнена, сертифікована, пройшла детально, пройшла обслуговування. Нічого їй додатково робити не потрібно. Вона повністю ціла, ця машина. Фара і крило. Все, легесенько, легесенько торкнуто. Не були тут лонжерони в багажнику, подушки непонятно де, нічого і на кришу не падало. Легесенькі, мінімальніші пошкодження. Audi, ексклюзивна Audi SQ5 у нас в наявності, в продажі, розмитнена з сертифікатом і повністю обслужена. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Ви будете першим власником в Україні. Відразу поставимо на вас її на перший облік. А ми поїхали, покайфуємо.